Ох. Українська народна казка. Колись то давно, не з моєї пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших на світі не було, а жив собі убогий чоловік з жінкою. І був у них один син, та й той не такий, як треба. Таке ледащо той одинчик, що господи. Ні за що і за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить та просцем пересипається. Уже йому, може, годів з двадцять, а він усе без штанців на печі сидить, ніколи й не злазить. Як подадуть їсти, то їсть, а не подадуть, то й так обходиться. Батько й мати журяться. Що нам з тобою, сину, робить? Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки дурно у нас хліб переводиш. Та йому не до того. Журились, журились батько з матір'ю, а далі мати й каже: Що ти таки, старий, думаєш з ним робити? Що він вже з росту дійшов, а така недотепа, нічого робить не вміє. Ти б його куди отдав, куди найняв, то, може б, його чужі люди чому навчили. От порадились вони, батько й отдав його у кравці вчитись. Побув він там днів зо три та й утік, заліз на піч і знов просцем пересипається. Батько його побив добре, вилаяв, отдав до шевця шевству вчитися. Так він і звідтіля втік. Батько знов його побив і отдав ковальству вчитися. Так і там не побув він довго. Батько бідкається, що робити. Поведу, каже, сина ледаща у інше царство, де найму. Може, він відтіля не втече. Взяв та й повів його. Йдуть та йдуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли в такий темний ліс, що тільки небо та земля. Ходять в ліс, притомилися трохи, а там над стежкою стоїть обгорілий пеньок. Батько й каже: Притомився я, сяду одпочину трохи. От сідає на пеньок та й каже: Ох, як же я втомився. Тільки це сказав, аж з того пенька, де не взявся, вилазить такий маленький дідок, сам зморщений, а борода зелена аж по коліна. Що тобі, питає, чоловіче, од мене треба? Чоловік здивувався, де воно таке диво взялося, та й каже йому: Хіба я тебе кликав, отчепись.
Та як же не кликав, каже дідок, коли кликав. Хто ж ти такий, пита чоловік. Я, каже дідок, лісовий цар Ох. Чого ти мене кликав? Та цур тобі, я тебе й не думав кликать, каже чоловік. Ні, кликав, ти сказав ох. Та то я втомився, каже чоловік, та й сказав ох. А куди ж ти йдеш, питає Ох. А світ за очі, каже чоловік. Веду оцю дитину наймать, може, його чужі люди навчать розуму, бо у себе вдома що не найму, та й утече. А найми, каже Ох, у мене, я його навчу. Тільки з такою умовою. Як буде рік, так прийдеш за ним, коли пізнаєш його, бери, а не впізнаєш, ще рік служитиме в мене. Добре, каже чоловік. От ударили по руках, чоловік і пішов собі додому, а сина повів Ох до себе. От як повів його Ох, та й повів аж на той світ, під землю. Та привів до зеленої хатки, очеретом обтиканої. А в тій хатці все зелене, і стіни, і лавки зелені, і Охова жінка зелена, і діти. Сказано все-все. А за наймичок у Оха мавки, такі зелені, як рута. Ну, сідай же, каже Ох, наймитку, та поїси трохи. Мавки подають йому страву, і страва зелена, але він поїв. Ну, каже Ох, піди ж, наймитку, дровець урубай та наноси. Наймиток пішов, та ліг на дрівця та й заснув. Приходить Ох, аж він спить. Він його взяв, зв'язав, положив на дрова і підпалив їх. Згорів наймит. Ох тоді взяв попілець, по вітру розвіяв, а одна вуглина і випала з того попелу. Ох тоді сприснув її живучою водою, наймит знов став живий, тільки вже моторніший трохи. Ох знову звелів дрова рубати, той знову заснув. Ох підпалив дрова, наймита спалив, попілець по вітру розвіяв, углину сприснув живучою водою, наймит знову жив і став такий гарний, що нема кращого. От Ох спалив його і втретє, та оп'ять живущою водою сприснув вуглину. І з того ледачого парубка та такий став моторний і гарний козак, що ні здумать, ні згадать, хіба в казці сказати.
От вибув той парубок рік, як вийшов рік, батько йде за сином. Прийшов у той ліс до пенька обгорілого, сів та й ох! Ох і виліз з того пенька та й каже: Здоров був, чоловіче. Здоров, Ох. А чого тобі треба, чоловіче? Питає Ох. Прийшов, каже, за сином. Ну, йди, як пізнаєш, бери його з собою, а не пізнаєш, ще рік служитиме. Чоловік і пішов за Охом. Приходить до його хати. Ох взяв, виніс мірку проса, висипав, назбігалося купа півнів. Ну, пізнавай, каже Ох, де твій син? Чоловік дивився, дивився, всі півні однакові, один в один, не впізнав. Ну, каже Ох, йди собі, коли не пізнав, ще рік твій син служитиме в мене. Чоловік і пішов додому. От виходить і другий рік. Чоловік знову йде до Оха, прийшов до пенька та й ох, каже. Ох до його виліз, ну йди, каже, пізнавай. Увів його в кошару, а там самі барани, один в один. Чоловік пізнавав, пізнавав, не пізнав. Йди собі, коли так, додому, твій син ще рік житиме в мене. Чоловік зажурився та й пішов. Виходить і третій рік. Чоловік йде знов до Оха. Йде та йде, аж йому назустріч йде дід. Увесь, як молоко, білий, і одежа на ньому біла. Здоров, чоловіче. Доброго здоров'я, діду. Куди тебе Бог несе? Йду, каже, до Оха виручати сина. Як саме? Так і так, каже чоловік. І розказав тому білому дідові, як він Охові віддав у найми свого сина і з якою умовою. Е, каже дід, погано, чоловіче, довго він тебе водитиме. Та я вже і сам бачу, каже чоловік, що погано. Та не знаю, що його робить тепер у світі. Чи ви, дідусю, не знаєте, як мені мого сина вгадати? Знаю, каже дід. Скажіть же мені, дідусю, голубчику, я за вас цілий вік буду до Бога молитися, бо все-таки який він не був, а він мій син, моя кров. Слухай же, каже дід, як прийдеш до Оха, він тобі випустить голубів, то ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме та обскубатиметься. Ото і є твій син. Подякував чоловік дідові і пішов. Приходить до пенька. Ох, каже.
Ох і виліз до нього, і повів його у своє лісове царство. От висипав Ох у мірку пшениці, наскликав голубів, поназліталось їх така сила, що, господи, і всі один в один. Пізнавай, каже Ох, де твій син? Пізнаєш твій, а не пізнаєш мій. От чоловік дивиться, всі голуби їдять пшеницю, а один сидить під грушею, сам собі надувся та й обскубається. Чоловік і каже: ось мій син. Ну, вгадав, коли так, то бери. Взяв, перекинув того голуба, встав з його такий гарний парубок, що кращого й на світі немає. Батько зрадів дуже, обнімає його, цілує, раді обидва. Ходім же, сину, додому. От вони й пішли. Йдуть дорогою та й розмовляють. Батько розпитує, як там у Оха було, син розказує, та знову батько розказує, як він бідує, а син слухає, а далі батько й каже: що ж ми тепер, сину, робитимемо? Я бідний, і ти бідний. Служив ти три роки та нічого не заробив. О, не журіться, тату, все буде гаразд. Глядіть, каже, тут полюватимуть за лисицями паничі, то я перекинусь хортом та піймаю лисицю. А паничі мене у вас купуватимуть, то ви мене продайте за триста гривень. Тільки продавайте без ремінця. От у нас і гроші будуть, розживемось. Йдуть та йдуть, аж там на узліссі собаки ганяють лисицю. Син зараз перекидається хортом, догнав ту лисицю, піймав, паничі вискочили з лісу. Це твій хорт? Мій. Добрий хорт, продай нам його. Купіть. Що тобі за його? Триста гривень без ремінця. Нащо нам твій ремінець, ми йому позолочений зробим? На сто. Ні. Ну, бери всі гроші, давай хорта. Одлічили гроші, взяли хорта і давай полювати. Випустили того хорта знов на лисицю, він як погнав, то погнав аж у ліс, та перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Йдуть та йдуть, батько й каже: що нам, сину, цих грошей, тільки хазяйством завестись. Не журіться, тату, буде ще. Тут, каже, паничі їхатимуть по перепелиці з соколом, то я перекинусь соколом, то вони мене купуватимуть, то ви мене продайте знову за триста гривень, тільки без шапочки.
От ідуть полем, паничі випустили сокола на перепела, син перекинувся соколом, так зразу й насів на того перепела. Паничі побачили: це твій сокіл. Мій. Продай нам його. Купіть? Що тобі за його? Як дасте триста гривень, то беріть собі сокола, тільки без шапочки. Ми йому парчову зробимо. Поторгувались, продав батько його за триста гривень. От паничі пустили того сокола за перепелицею, а він як полетів та й полетів, та перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Ну, тепер ми розжились трохи, каже батько. Постійте, тату, ще буде. Як будемо, каже, іти через ярмарок, то я перекинусь конем, а ви мене продавайте. Дадуть вам за мене тисячу гривень, тільки продавайте без вуздечки. От підходять до містечка, аж там ярмарок. Син перекинувся конем, і такий кінь, як змій, і приступитись страшно. Батько веде того коня за вуздечку, а він так гарцює, копитом землю вбиває. Тут понаходилось купців, торгують. Тисячу, каже, без вуздечки, та й беріть. Та навіщо нам ця вуздечка? Ми йому срібну позолочену вуздечку зробимо. Дають п'ятсот. Ні, каже батько. От підходить старий сліпий циган на одне око. Що тобі, чоловіче, за коня? Тисячу без вуздечки. Ге, дорого, батьку, візьми п'ятсот з вуздечкою. Ні, каже батько. Ну, шістсот бери. Як узяв той циган торгуватися, так чоловік і шага не спускає. Ну, бери, батю, тільки з вуздечкою. Е, ні, цигане, вуздечка моя. Чоловіче добрий, де ти видав, щоб коня продавали без вуздечки? І передати ніяк. Як хочеш, а вуздечка моя, каже чоловік. Ну, батю, я тобі ще п'ять гривень накину, тільки з вуздечкою. Чоловік подумав, вуздечка якихось там три гривні вартий, а циган дає цілих п'ять. Взяв та й отдав. Пішов чоловік, взявши гроші, а циган на коня та й поїхав. А то не циган, то Ох перекинувся циганом.
От кінь несе та й несе Оха вище дерев, нижче хмар. Спустилися в ліс, приїхали до Оха, він того коня поставив на степу, а сам пішов у хату. Не втік таки від моїх рук вражий син, каже жінці Ох. От у обідню пору бере Ох того коня за повід, веде до водопою. Тільки привів до річки, а той кінь нахилився пити та й перекинувся окунем, та й поплив. Ох, недовго думавши, перекинувся і собі щукою та давай ганятись за тим окунем. Так оце, що нажене, так окунь отстовбурчить пірця та хвостом повернеться, то щука й не візьме. От оце вона дожене та й каже: Окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаємо з тобою. Коли ти, кумонько, хочеш балакати, каже окунець щучці, то я й так чую. Та це, що нажене щука окуня, та й окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаємо з тобою. А окунець отстовбурчить пірця та й коли ти, кумонько, хочеш, то я й так чую. Довго ганялася щука за окунем, а це випливає той окунь на берег, аж там цариця шмаття пере. Окунь перекинувся гранатовим перснем у золотій оправі, царівна побачила його і підняла той перстень з води. Приносить додому, хвалиться. Який я, таточку, гарний перстень знайшла. Батько любується, а царівна не знає, на який його палець надіти такий гарний. Коли це через якийсь час доложили царю, що прийшов купець. А то Ох купцем перекинувся. Цар вийшов та й каже: Що тобі треба, старче? Так і так їхав я, каже Ох, кораблем по морю, віз у свою землю цареві перстень гранатовий та й упустив той перстень у воду. Чи ніхто з ваших не знайшов його? Ні, каже цар, дочка моя знайшла. Покликали її. Ох, як узявсь її просити, щоб отдала, бо мені, каже, і на світі не жить, як не привезу того персня. Так вона не отдає, та й годі. Тут уже цар уступився. Отдай, каже, дочку, а то через нас буде нещастя чоловікові, отдай. А Ох так просить, що хочете, те у мене беріть, тільки отдайте мені цей перстень.
Ну, коли так, каже царівна, то щоб ні тобі, ні мені, та й кинула той перстень на землю. А перстень розсипався пшоном і порозкочувався по всій хаті. А Ох, недовго думавши, перекинувся півнем та й давай клювати те пшоно. Клював, клював, все поклював. А одна пшонина закотилася під ноги царівні, він тієї пшонини й не з'їв. Як поклював, так в вікно й вилетів собі геть. А з тієї пшонини перекинувся парубок. І такий гарний, що як царівна побачила, так і закохалася одразу. Та так щиро просять царя й царицю, щоб отдали її за нього. Ні за ким, каже, я щаслива не буду, це він моє щастя. Цар довго морщився, що за простого отдає свою дочку, а далі порадився цар, взяли їх, поблагословили та й подружили. Таке весілля справили, що увесь мир скликали. І я там був, мед вино пив, хоч в роті не було, а по бороді текло. Тим вона в мене й побіліла. Щиро дякую всім, хто слухав. Якщо казочка вам сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь та поділіться з друзями, щоб разом слухати ще більше цікавих історій.